Внаслідок ракетного удару по готельному комплексу постраждала родина. З-під завалів врятували чоловіка та його 12-річну доньку. Її з переломами кінцівок та опіками доправили у реанімацію. Дружина та 8-річний син загинули. На місце атаки люди приносять квіти та збирають необхідні речі. Рятувальники розбирали завали протягом ночі.
Мы особо ни свиста, как характерного, ничего не слышали. Просто резко, очень резко пошел взрыв, и ребенок прилетел к нам, мы вылетели в коридор все дружненько. Ну и вот сейчас только мы узнали, что это наших знакомых. Погибла внука жена, один из детей погиб и один ребенок в реанимации. Это хозяева вот этого заведения.
Під час рятувальної операції прийшлось надавати психологічну допомогу дівчинці, яка опинилася під завалами. Масивна плита перекриття, яка впала на дівчину, не давала можливості її деблокувати зразу. Рятувальник знайшов можливість підлізти під плиту, обняв дівчину і тримав її, допоки інші рятувальники не витягнули його, і Андрій Сливка тримав міцно в своїх обіймах 12-річну дівчину.
Это был ужас, конечно. Еще думали, что до последней секунды. Я, конечно, была в шоке. До 3 часов ночи выгребала это все. Да, я слышала у соседей тоже. Так что взрыв был очень сильный.